Святослав Шеремета, директор меморіально-пошукового центру «Доля», Львів. Дуже позитивні враження від конференції. Конференція розглядала актуальні надзвичайно питання збереження культурної спадщини, власне, яка була знищена під час війни або яка була вивезена. Вважаю, що для України надзвичайно важливо зберігати свою культурну спадщину, надзвичайно важливо відстоювати своє і надзвичайно важливо проводити документування злочинів, які проведені проти нашої історії, проти нашої культурної спадщини, притягнути до відповідальності. Надзвичайно важливо, що на конференції обговорилося не тільки питання документування і відновлення культурної спадщини, а надзвичайно важливо, що обговорилося на серйозному рівні питання притягнення винних до відповідальності. Я думаю, що представництво, яке було на конференції, і генеральний прокурор, і представники Генеральної прокуратури, і міжнародні партнери, і міністри, і очільники багатьох міністерств і культури, і закордонних справ, власне, будуть і голови Інституту національної пам'яті, власне, будуть сприяти тому, щоб Україна надзвичайно на високому серйозному рівні ставила питання притягнення до відповідальності винних у зруйнуванні нашої культурної спадщини. Це є надзвичайно важливо. Ну і ми побачили велику підтримку міжнародної спільноти, як ЮНЕСКО, так і організацій, які займаються культурною спадщиною, так і експертів з багатьох країн. Це є надзвичайно важливо. Вважаю, що також дуже важливо формат проведення конференції, де учасники мали можливість не тільки послухати доповідачів, задати питання, а також і поспілкуватися між собою і, власне, обговорити актуальні питання.